Привіт! Я Саша, і сьогодні я поділюсь з тобою п'ятьма порадами, які спростять тобі життя при плануванні чартерного маршруту. Тож влаштовуйся позручніше і поїхали. Перша порада. Проаналізуй акваторію. Якщо ти недавно у морі, надто складна акваторія буде не найліпшим варіантом. Тож пошукай інформацію про специфічні для цього регіону природні явища, такі як припливи, відпливи або місцеві вітри. Якщо ти початківець, я дуже не рекомендую тобі обирати для першого разу океанський яхтинг. Тут прогавиш відплив і все, можеш попрощатися зі своїм депозитом. І це в кращому випадку насправді. У мене є дуже багато історій про зірвані з якоря яхти через несподіваний шквал або зустріч з мілиною через різку зміну рівня води. Тож використовуй свій мозок, коли плануєш перший вихід. Також зверни увагу на складність лоції. Деякі ділянки маршруту можуть мати досить складну лоцію, і якщо ти не впевнений на сто відсотків у своїх силах, краще такі місця оминати. І останнє, але не менш важливе, це рівень піратства і відношення до туристів. Я сподіваюся, ти не шукаєш кримінальних пригод на свою дупу, тож пошукай інформацію в мережі, це зекономить тобі нерви у чартері. Друга порада. Визначись з типом відпочинку. Я для себе розділяю яхтинг на дві категорії. Перша – це комфортний яхтинг, і друга – це яхтинг для фанатів. Тож давай розберемось, що до кожної категорії відноситься. Комфортний яхтинг – це спокійні тури для лінивих туристів. Це ночівлі в комфортних маринах, короткі переходи між локаціями, сейлінг під вітрилами тільки за сприятливих умов, а також е- відвідування різних цікавих місць. Яхтинг для фанів – це багато вітрил, дикі бухти, ночівлі на якорі з вахтами, а також довгі переходи між локаціями. Тож, в залежності від типу, підбирай маршрут, який дозволить тобі відпочити саме так, як тобі хочеться. Третя порада. Завжди май план Б на кожному переході. Плануй свій маршрут з урахуванням того, що shit happens і іноді ти маєш екстрено пристати до берега. Тож кожен відрізок маршруту повинен мати одну-три підходящі бухти для незапланованої зупинки. Для вибору бухт я раджу тобі використовувати додаток Navily. Тут можна подивитись, чи захищена бухта від вітру та хвиль, побачити відгуки інших капітанів та навіть взнати ціни у найближчому кафе. Четверта порада. Ніколи не ігноруй погодні прогнози. Ба більше, май декілька джерел інформації і звіряй їх перед виходом у море. Погода в морі змінюється дуже швидко, тож не покладайся на народні прикмети типу горобців, що купаються у піску. Вони там не потонуть, а от ти у зоні високого ризику. Хоча іноді народні прикмети можуть спрацювати як додаткове підтвердження прогнозу, який ти отримав у додатку.
І про додатки. Я використовую у своїх походах Windy та Windfinder. Але май на увазі, що для використання таких інструментів тобі буде потрібен стабільний зв'язок з інтернетом. До речі, якщо ти використовуєш щось інше, welcome у коменти, можливо, є якісь круті альтернативи. І п'ята порада. Будуй свій маршрут навколо місць, які ти і твої друзі хотіли б відвідати. Якщо ти сподіваєшся, що всім буде дуже весело ходити під вітрилами і бовтатись у морі по вісім-дев'ять годин, у мене для тебе дуже погані новини. Якщо твоя команда не складається з лютих фанатів яхтингу, обери місця, де можна вийти на берег, провести час з пляшкою вина або пива, або просто прогулятись, тому що тиждень у маленькій каюті насправді може дуже сильно втомити. На цьому в мене все. В наступному відео я розкажу, як підібрати яхту для першого чартеру, скільки це приблизно коштує і на що звертати увагу перед тим, як виходити в море. Став лайк і дзвоник, підписуйся на канал і поширюй це відео, якщо тобі сподобалось. Бувай!